Отже, як має діяти держава, аби принаймні не сприяти таким сутичкам, але водночас дійсно не допустити поширення російського впливу через церкву? До нашого ефіру долучається Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я вас вітаю, професоре. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, ми почали, тема нашої, нашого випуску сьогодні – це новина про те, що Київську митрополію Української православної церкви, більш відомою як У П Ц М П, визнано пов'язаною з Російською православною церквою. Мовляв, вони не надали доказів зворотнього. Отже, як би тут мали відбуватися ситуації і проходити лінія здорового глузду так, щоб не було претензій ні до держави, і щоб з У П Ц теж було все зрозуміло?
Ну, зараз діяти треба по закону. Закон, який був ухвалений Верховною Радою, тобто м, Державна служба а, з етнополітики і свободи слова, вона діє за законом, тобто зараз вона має е, висновки, е, висновки, е, екс-, експертні висновки. Так, за той час, який було надано згідно з законом, У П Ц М П не виконала те, що необхідно. От, е, висновки це підтверджують експертні, тобто тепер буде подача до суду. Подача до суду. А тут починається, ну ми вже розуміємо, що суд може бути дуже довго, так, і очевидно, що адвокати будуть е, хороші, які, ну, кваліфіковані, добре підготовлені казуїсти, які е, У П Ц М П має гроші, щоб їх оплатити. Е, якщо не вистачить цих грошей, то і Росія допоможе, але я думаю, що у П Ц М П теж є ці гроші. От. Н-, до речі, я не виключаю, що може бути хтось із вірян У П Ц М П, але це не головне. Я думаю, що головне, що будуть, е, будуть гроші на те, щоб забезпечувати роботу хороших адвокатів, і це буде тягнутися, і тягнутися дуже довго. Може тягнутися довго.
Ви знаєте, яка головна претензія? Ми от щойно слухали представника У П Ц в нашому ефірі, і він закидає державі те, ну державі в особі Служби з етнополітики і свободи совісті, те, що вони, мовляв, для цих експертиз послуговуються російськими документами, де зазначено, що Онуфрій є постійним членом синоду Р П Ц, ну і далі по списку. Ось наскільки ви вивчали це питання, чи можуть тут виникнути якісь претензії дійсно до держави?
Ну, дивіться, це якраз юридичні питання, пов'язані з судом. Да, і я б сказав, що це дуже оригінальний метод захисту.
<laughs>
Так, це творче, я б сказав, так? Тобто, що, а, а що ви тут долучаєте документи, які видані, е, видані в Росії, да, вони можуть бути кваліфіковані, таке.
В Росії. І взагалі-то ці сайти заборонені зараз в Україні, так, заблоковані.
Що? Що?
Ну, от вони кажуть, а ці сайти, де опубліковані ці документи, вони взагалі заблоковані в Україні. Як ви їх можете долучати до справи?
Ну, ну от, тобто я ще раз кажу, що ми знаємо, що судові справи дуже часто багато що залежить від того, наскільки кваліфіковано діють прокурори і адвокати. От, і тут будуть дуже кваліфіковані прокурори, адвокати. Тобто, є, те, та причина, яку, причина, яку ви озвучили, ну, я, я ще раз кажу, я вважаю, що це дуже креативно вони до цього підійшли. І таке буде потім тривати по ходу процесу.
А ви як соціолог, ви прогнозуєте якісь, ну, я не хочу казати розкол, але певні суперечки у зв'язку з тим, що дійсно може початися суд і над У П Ц нависне загроза ліквідації там Київської митрополії. І чи ви прогнозуєте, що тут можуть бути якісь суперечки між вірянами У П Ц, ну і іншими там, чи віруючими, чи невіруючими, просто активними громадянами?
Ні, ну чекайте, значить, те, що є різниця в підходах в У П Ц, вірян У П Ц М П і інших вірян, зокрема П Ц У, це само собою зрозуміло. У нас десь шістдесят відсотків населення виступає за заборону, підтримує заборону, так? От, е, але е, дванадцять відсотків, скажімо, не взагалі проти всякого втручання. Ну, цілком можливо, що це якраз е, віряни У П Ц М Ц, У П Ц М П. Так, е, я б думаю, що ваше питання можна його перефразувати інакше, тобто, чи є всередині У П Ц М П, е, значить, віряни і, е, і, скажімо, окремі священники, які вважають, що можна піти на об'єднання. Ну, вони є, але очевидно, що вони не домінують, і навіть ті, хто є, то ну, вони можуть боятися виступати проти, проти Онуфрія і проти ієрархії, ієрархії церкви. Тому о, насправді ситуація тут непроста. Тобто, знову ж таки, одне це прийняття. Якби ми були авторитарною країною, все прийняли, заборонили. А якщо ми правова держава, то треба діяти по тому закону, який був прийнятий, так, і прийнятий вже нинішнім складом Верховної Ради і, е, і підписаний, і підписаний президентом. Тому ця процедура, вона є достатньо, достатньо довгою. Як політолог ми маємо розуміти, що, звісно, нам дуже небажано мати конфлікт всередині країни. Нам дуже небажано мати такі картинки на екрані, які ви, які ви показали. Чи є там люди, які спеціально дестабілізують ситуацію, які підігрівають цю ситуацію, накручують вірян? Очевидно, що вони є. І знову ж таки, ми знаємо, які гроші вкладав в цей патріархат Новінський, який зараз за кордоном, і, очевидно, і не продовжує вкладати гроші в це. А, тому, але я думаю, що є і люди, віряни, які кажуть, що ну от ми з цієї церкви, ця церква нас хрестила, ми хочемо бути з нею. Чи беруть вони участь в бійках? Не знаю. Тут можуть бути різні люди, але різні ситуації. Але у мене особисто серед знайомих є віряни У П Ц М П, які патріоти України, які допомагають армії, волонтерять. Як тільки доходить до церковного питання, вони кажуть, це наша церква. Тому ще раз, для людей, для віруючих людей такі питання, вони дуже, вони дуже болючі, вони вирішуються, приймаються рішення на якомусь рівні е, самоідентифікації, самовизначення, тобто це те, що, скажімо, що не підвладно, скажімо, певним, е, як сказати, певним навіть суспільним явищем. Так, я вже не кажу там про владу чи про політичні сили, вони це вирішують на своєму особистісному рівні. Знаєте, це як, це як питання, а хто ти є, коли говориться про етнос.
Так от, власне, держава може з точки зору закону зробити все правильно, але у суспільства можуть виникати невдоволення.
Людина обирає. Ну, у частини суспільства.
У частини суспільства, у вірян, у вірян, у П Ц.
Так, ми маємо, да, ми маємо розуміти, дивіться, дивіться, ми маємо розуміти, що частка е, вірян У П Ц М П, вона скорочується. Так, і якщо взяти,
А, до речі, нас, а наскільки скорочується? Є якесь порівняння?
є порівняння, так, я можу, я перевіряв якраз цифру, яка а, зараз, е, значить, так, зараз, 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 частка зростання просто православних, секунду. Я якраз дивився цифру про, про те, скільки стало а, опитування, так, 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 зараз, а, о, є, ну, наприклад, в двадцять першому році частка вірян У П Ц М П була тринадцять відсотків. Зараз вона скоротилася до п'яти відсотків. Але це серед всього населення, серед всього населення а, України. Якщо ми будемо брати, учі, е, брати від загальної кількості православних, загальної кількості православних, то це десь а, вісімнадцять відсотків.
Так.
вісімнадцять відсотків від усієї кількості православних.
Я думала більше, насправді, здавалось мені.
Ні, розумієте, дуже багато українців, вони кажуть, що от я знаходжу це, е, значить, е, дуже багато українців кажуть, що вони просто православні, і таких переважна більшість, сорок сім відсотків. Тобто вони не хочуть займатися оцими питаннями, які питання. Ми кажемо, ми православні. Тобто сорок сім відсотків це, е, це е, просто православні, тридцять п'ять відсотків десь це, ну, скажімо так, тридцять плюс, да? Це ідентифікація з П Ц У, хороший результат, з, е, з е, У П Ц М П це вісім відсотків. Це, е, вибачте, вісімнадцять відсотків.
вісімнадцять відсотків, так.
Це від загальної, ще раз, це від загальної кількості тих, хто називає себе православними. Так? Серед усіх українців, тобто де включаються, скажімо, і атеїсти, і представники інших а, конфесій, це вісім відсотків. Тобто частка падає, але вона все одно лишається. Так?
Дякую.
І чекайте, і ще один момент, він полягає в тому, що за кількістю громад поки що У П Ц М П лишається на першому місці. І от в цьому теж проблема.
Угу.
Да, є перехід, але, скажімо, він зараз, ну, недостатньо, недостатньо швидкий. Да, він був одразу після проголошення П Ц У, от дещо було після прийняття цього закону е, про регулювання діяльності церковних організацій, центри яких поза межами України, але зараз це дуже мало громад, от станом на даний момент вони переходять. Тому тут, тут велика робота має бути з тими ж самими вірянами. Але ще раз кажу, тут не можна це вирішити, це питання, знаєте, шашкою махати.
Ну, я бачу, що держава, держава вирішує це питання і, ну, повільно.
Це дуже...
Закон ухвалили рік тому, і от зараз лише там з'явилися приписи, заходять в суди.
Ну, тут, тут може, дивіться, тут, да, тут можуть бути претензії до того, що, скажімо, недостатньо радикальна, але нерішуча, але...
Ні-ні, я, це не претензія. Я кажу навпаки, що це доволі, мені здається, повільно відбувається і не так швидко, і це, і це добре, мені здається.
Да, я поясню, я пояснюю, чому, чому повільно, да, тому що якраз не хотіли рубати шашку і розуміють, ну давайте, да, давайте уявимо ситуацію, виграється суд, виграється суд.
Ми встигаємо.
А що далі з ними робити, як вони не хочуть, як вони запираються в цих церковних храмах і не хочуть віддавати це майно? Не хочуть виходити і все.
І, і плюс приходять їхні послідовники і, власне, підтримують їх.
Так, так, тут можуть бути якісь дії, там відключається вода, відключається це, але ну, все це, все це такі конфлікти, да, конфлікти, е, які бажано уникати.
Це теж так.
Тобто насправді це дуже непросто.
От, власне, ну, вла, власне, для цього так ми вас і покликали, щоб проговорити.
Тут має бути така філігранна робота. Ну, ви знаєте, з, я, я, я скажу так, Єленському я довіряю, <laughs> який очолює е, Державну, е, Державну службу з етнополітики і свободи совісті.
Потен... Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був на Радіо Свобода.